Ну і тепер ходіть зі мною. Ванна теж там стара, радянська, в яку возик не заходить, така сама плитка слизька. І от кожен ранок там почистити зуби мені, помитися, це опять же, ну, мені легше було точно ходити в посадку штурмувати, тому що, опять же, слизько, неудобно. Туди-сюди. А митися зараз ми от знімемо, вам покажемо, як сюди в ванні можна помитися, бо розумієте, що сюди я там ніяк не запригну, а навіть якщо запригну, то назад вилазити, ну, це буде жесть. Ну і от як я миюся, отакі лесенку ми купили, бо від держави замовив, опять же, 2 роки ноль. Ну, за рахунок держави від тої фірми, не буду на державу гнати, може, вона і готова дати гроші, а фірма то тормозить. І таке крісло мені подарували волонтери. І от і тут в своїх стабісах я вилізти не можу, лестничка така зі сторони в сторону ходить, і якщо там починаєш лізти, вона може і цю сторону перевернутися. Тобі ж мене мій син тримає, я залажу на нижню ступеньку, знімаю стабіси, тоді, блін, він мені допомагає залазити, я залажу в те крісло. І там, опять же, тільки я от сижу, як та пташка на жордочках, в будь-який момент можна або вилетіти, або кріплення не витримають мої попи, і я завалюсь вниз. І так от з горем пополам я миюся. Якось так. Раніше це в старій квартирі просто возик заходив в ванну, і я з возика вже запригував на крісло, без всяких цих конструкцій, тому що, ну, лестничка, на жаль, я не знаю, на кого вона розрахована, навіть людина з ногами, але яка там, ну, погано там щось тримається, теж може перевернутися, впасти. Ну і те кріселко, ну таке.